Мантри. Першу мантру я заспіваю три рази і другу мантру заспіваю три рази. Ці мантри, вони вважаються обов'язковими перед початку, перед початком занять з кундаліні-йоги. Складаю руки в намасте, роблю глибокий вдих для того, щоб почати співати перший раз. О, Намо, Де, Намо, О, Намо, Де, Намо, О, Намо, Де, Намо, Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ад Гюрей Наме, Жугад Гюрей Наме, Сад Гюрей Наме, Сірі Гуру Деве Наме. Ще один глибокий вдих через ніс і видих. Тепер ми можемо перейти до вправи. Насправді ми її будемо робити лише три хвилини, але дуже інтенсивні, три хвилини. Як ми робимо? Ми складаємо пальці в мудру хреста, як вказівний та середній палець витягуємо, безім'яний та мизинчик якби прижимаються великими пальчиками. Ось от так от. Це дуже легко.
Да, да, всіх, кого бачу, вірно. Ще раз, середній і вказівний вгору, безім'яний там є мізинчик при, прижаті е, великим пальчиком. І розташовуємо руки е, на рівні нашого пупочного центру. Ось тут пупочний центр. Ви поки так тримайте руки, я покажу, що ми робимо з диханням. З диханням ми дихаємо лише через рот в цій вправі. Ми будемо робити три підвдохи через рот. Як це буде? Наче ми п'ємо повітря три рази. І один раз видихаємо. Давайте. Свій темп. Три рази вдихаємо, один довгий видихаємо. Три рази вдихаємо, один довгий видихаємо. Руки тримаємо в такому стані. І тепер починаємо поєднувати наше дихання з рухом рук. Ми робимо три рази підіймаємо руки вгору, нас кожним вдихом поєднуючи два, три, і один видих, руки вниз. І вправи, і руки такі мають бути в такому положенні, не, не як вірьовки, а в такому положенні, наче це руки такі, які працюють. І ще раз поєднуємо дихання і рух руками. Ця вправа, вона повністю перезавантажує нашу нервову систему. Зараз ми будемо її робити лише три хвилини. Три хвилини ми будемо повністю налаштовані на то, на те, щоб закінчити цю вправу. Я ставлю будильник, він в мене зазвонить. <laughs> Коли він зазвонить, ми зробимо глибокий видих і на видиху я, я, я ще проведу, це буде ще декілька секунд, декілька секунд завершення. І поїхали. Очі заплющені під час виконання, погляд, подумки ми концентруємо на область між, ну, якби третього ока. Поїхали.
Не здаємо, ще залишилось трохи, одна хвилина. Це був будильник, робимо глибокий видих і затримка на видиху. Продовжуємо робити вправу. Ще декілька кол. Видих гарматний через рот. Ще один глибокий вдих. Продовжуємо на видиху, на затримці робити вправу.
Гарматний видих. І третій раз глибокий вдих. Продовжуємо робити вправу. І видих. Можна покласти зараз руки в я-мудру, це поєднавши великий та вказівний пальці на наші коліна. Увага в області третього ока. Відчуваємо, як змінився наш стан, як ми зараз. Відчуваємо, як циркулює повітря, як воно входить через наш ніс або рот, наповнюючи наші легені, звільняється, опустошаючи наші легені. Відчуйте цей потік життя, відчуйте зараз своє серцебиття. І складіть, будь ласка, руки в намасте біля нашого серця. Це поєднання наших долоней. Я зараз заспіваю мантру закінчення. Вона дозволяє акумулювати енергію. Буду співати її три рази. Перший раз для нашого минулого, другий раз для тут і зараз, і третій раз направляючи енергію у наше майбутнє. Я роблю глибокий вдих через ніс для того, щоб почати. Са нам са нам са нам. І очі можна розплющити, повертаючись. На сьогодні ми закінчили наші вправи.